І та на Сибіру була, і мама була, сестра була.
А ну то розкажіть, коли то вас вивозили, за що то вас тоді вивозили, як то було?
Мені прийшли до хати, то ще туди
А ви десь, може, були якісь грипси носили, чи що ви робили?
їсти носили.
Їсти десь хлопці. А де хлопці? Десь тут до лісу носили чи по селі?
До лісу.
Де тут, десь до Бабичів?
А от тут вона Бабичах, за Березівку казали.
За Березівку, так?
Березівка.
То той ліс якийсь, чи то що не?
То ліс був там.
Ага. А хто вам десь тут зі села, чи просто казали, що хлопці, щоби принести?
Ну, так треба було. Шкода було, хлопців шкода було, голодні були.
Заказували, так?
Ой, то занесли їсти, а десь хтось видав. Та й прийшли до хати ввечір вже, саме на Дмитрія, то туди було.
В якому то році було? 44-му, 5-му?
44-й.
Ну, зразу на початку, як совєти прийшли по фронті, чи?
Так. І вони прийшли до хати, і ще одна дівчина була зі мною. І вони подивилися по хаті, подивилися, і до мене каже: збирайся, підеш з нами. І мама дуже почали плакати, і ті всі почали кричати менші, де ви її берете ніч. А вони так тихомирять, тихо, тихо, каже мать, каже, ти тихо, ти будь з дітьми, а нех батько йде з нею, до сільради, каже. Цей час там спросять вас щось і назад прийдете. Та тато взяли куртку на себе та й пішли зі мною. Ми вийшли на дорогу за браму, а там цілий гарнізон стоїть військо. Вступили нас, що бандити, от попалися бандити. От попалися. І так гнали нас звітом аж туди до заводу. І кричали, і штурхали, а там була коло церкви така шопа коло церкви, і вони нас загнали до тієї шопи, то ми сиділи там, то вони цілу ніч приходили дивитися на бандитів. О, бандити попалися і прийшли, і наштурхали, і за волосся шарпали, і за носа тягнули, за вуха, і то мене, то тата. То ми там пересиділи, так пересиділи ми з татом в тій шопі 5 днів. За 5 днів зробили вивіску в Холеві. Вивозять людей. І то нас долучили до тієї вивіски, то фірами їхали, бо то брали всіх, і дітей, і всіх брали на ту вивіску.
А ми так до Радехова йшли пішки за тими фірами. Тато і я.
І що, зі собою вам вже більше нічого не дозволили взяти, чи з дому щось вам щоб при...
Ні, ні. Вони казали, цей час ви назад, ми нічого не взяли. А мама щодня носили нам передачу до Радехова. Щодня раненько вони вже є.
І скільки ви ще часу в Радехові пробули?
В Радехові ми були місяць.
То десь там коло станції щось було обгороджено, якийсь чи барак, чи що, де ви там жили?
Та там була та тюрма ще стоїть. Я вже казала колись, як я ще ходила, щоб я була зайшла і подивилась,
Де то воно є коло желізної дороги?
де міліція в Радехові.
Ну, то ви такі були в тюрмі там, так?
Так, так.
А з вивіскою то і вас не повезли всіма.
Ні, ні.
А, то вивіска собі поїхали їх, а вас оставили в тюрмі.
Так, так, їх забрали інакше, а нас з татом дали до тої тюрми. То я сиділа від Дмитрія, ми сиділи до Миколи там, в тій тюрмі. А на Миколи машина прийшов той,
Ну, але що вас там допитували, чи ви просто сиділи, чи на допити десь водили, питали ще щось, щоб ви били, що як.
та питались, били, ой, і там били страшно. Ті в Радехові.
І батька теж щось питав?
Так, то тата заберуть і каже, питалися, там були допити, питалися, тата, каже, дочка, що, каже, розказала. А ти врєш, а ти врєш, ти не хочеш признатися, і туди ай. То ми пересиділи цілий місяць. На Миколи якраз прийшли, збираючи, вичитали, туди забрали 4 дівчині було ще, забрали нас на машину і повезли. То вже до Львова везли.
А батька тут оставили?
А тата оставили в тюрмі. А саме на свята, на Різдво, то вже долучили, бо я не знала, що їх вивезли. Я у Львові, мама зараз пішли шукати за мною, по тих тюрмах всюди ходили і ніде не здибали мене. І покидали ту передачу, там у Львові якійсь жінці, і та львівка здибала, передали мені туди хліба такого, як то був такий,
Булку чи що скільки?
і щось пару цибуль. То була моя передача така. То я знала, що щось є, бо мама би мені то не були передали, цибулі і хліб. А то вона мені передала.
Тобто, що є, що щось вже з батьком, чи що?
Що?
Чи що ви кажете, що поняла, що щось є? Ну, що коли мати вам передала той хліб і цибулю?
Ну, то я вже думала, що щось вже недобре, що вони мені таку передачу дали.
А, тобто, що вас ще десь далі можуть повезти, чи що?
А я не знала, що їх вивезли.
Угу.
А саме на Різдво їх приїхали і їх забрали.
Матір з дому?
Маму і тата, і сестру з ось тим козаком Веником, що я вам казала.
Угу.
Він ще малий був.
То їх четверо забрали. То забирали, то там один був такий москаль, то вже потім мама мені розказувала, такий добрий був. Бери, мать, бери, забирай, забирай що. Тобі пригодиться, бери, бери зі собою. Ще мали якоїсь самогонки, бо туди самогонку робили. Каже, бутиль самогонки здибали ще, і каже, бери, мать, тобі пригодиться. А другий прийшов, каже, трас по тим бутлеві розбив і все. І вони так поїхали. Бо що могли взяти, то взяли. А там, каже, на Сибірі, як
Ну і куди їх везли? Так само, що до Радехова везли?
до Радехова везли, там на поїзд везли, а ще на поїзд, ще там забрали туди.
Там на поїзд.
Ну, всіх забрали, тільки того найменшого, що то ще жиє у Львові. Прийшла сусіда і забрала, вкрала його.
І забрали його.
Взяла хустку і накрила, і винесла. А вже сестру, то вже з Радехова і того брата.
Ще забрав хтось, так?
Так. То ту сестру приїхала сусіда та же фірою, бо туди машин не було, мала солому на фірі, взяла, кидала в солому, прикрила і так вивезла, бо то вже мали на вагон ладувати.
А брат?
А брат вже був в вагоні, то взяли його, там якийсь мішок здибали такий великий, всадили в той мішок і через вікно пустили його.
І хто забрав?
І він пішов туди на Станин, на Павлів, десь туди пішов на села, зайшов до Нестанич, бо там дядько був в Нестаничах. Зайшов гетай і вже там вже пішов і забрали його. І дядька не могли там, він не міг бути, бо дядька теж вивозили, але якось, не знаю, пустили. А туди щось 18 хлопців забили в ті бункерові.
Де тут не станеш?
В Станичах, так.